Наскільки зараз важливо писати українською мовою?
Важливо писати не просто українською мовою, а ще тією мовою, якою розмовляють в вашому регіоні безпосередньо. Тому що, наприклад, я з Вінниччини, і там є свої, ну, такі певні слова, які вгадуються. Да? У, у харків'ян вони свої.
А мені цікаво, які це слова?
У, Моя бабуся називала там сережки кофтками. Да? Ну, ну, таке слово, да. Якщо слово починається з голосної літери, до нього завжди чіпляють літеру Г. Голя, Гандрій, Гойрок. Ну, так, так, так розмовляли старі люди. Звичайно, зараз розмовляють по-іншому, більш, більш частішою. От, але зберегти пам'ять ось ту, мені здається, також досить, ну, важливо.
Деякі автори стверджують, що їм висловлюватись українською набагато важче, ніж висловлюватись російською мовою.
Якщо це людина, якій, наприклад, там вже шістдесят років, ну, це такі встановлені паттерни, коли вона думає просто вже цією мовою, їй доводиться перекладати. Е, ну, це якби її вибір, робити так чи не робити. Хтось просто не хоче, і це його вибір, він за нього відповість. Ну, а хтось дійсно не може.